От. І так він опинився у Львові в сорок четвертому році, да, і там у Львові займався горіл, ну, теж налагодженням спиртової, горілчаної галузі.
Хороша ніша була.
Так, він при всіх був. Ну, йому, його, він каже, я дурний, я сказав, ну, його ж перевіряли там і по військовій лінії. Каже, я сказав, а він, ну, росіянин, Павло Борисович Вавілов. Він каже, мене Вавілов, так.
Вавілов? Гонорово прізвище.
Та, і він каже, я дурний, сказав, що я знаю польську армію, польську мову. І його забрали в військо польське. І він каже, я кілька, я каже, я потім, вже він любив, там, коли вже в такому зрілому віці, любив як випити, пожартувати, що каже, жолніж польської армії. Але потім вся ця броня, що треба на це виробництво людину, його забрали з жолніжей назад на заводи, і він це, і він розповідав. До речі, він казав, при тому, що він росіянин, але він казав, що та й бандерівці насправді були не такі погані, як про них розповідають.
Так а де він їх зустрічав, тих бандерівців?
А він їздив по області, він же ага. займався не в самому Львові, а завод там десь в Радехові, а завод ще десь там. Тобто ці ж спиртові заводи, вони на периферії знаходилися. Ну, треба було їздити. Тобто, так що і бандерівців він зустрічав.
То у тебе така тяга до Львова якась і до історії, то від діда.
У мене тяга, ну я приїхав, ну я їздив до діда, у мене там і до дві тисячі першого року жив у Львові.
А дід жив у Львові.
З сорок четвертого до дві тисячі першого жив у Львові. І я до нього їздив. Ну, а так от тоді, коли я поступав, було два факультети журналістики. У Києві і у Львові. Ну, я думаю, там, що у Львові дід все-таки якось краще. Тим більше, у діда була кімнатка невелика, вільна.
А жити, жити де можна було, так?
Та, да, вільна невелика кімнатка. О, то є, у мене і кімнатка була в студентські роки. Ну, чомусь я вважав, що якось мені, ну, журналістика тоді. От, ну, це ще треба розуміти, це ще ті часи, початок дев'яностих, коли дуже великий інтерес до преси був, коли от багато чого з'являлося в пресі. Тобто довіра була до мас-медіа велика. І мені якось здавалося, що
А ти пам'ятаєш, що ти там читав, припустимо, тоді там в дев'яності, от саме тоді, на кінець вісімдесятих, початок дев'яностих, там вже якісь там книги, що там траплялося там.
я читав, я читав всяку таку літературу, ну, крім того, що газети, і там всякі аргументи і факти читав. Така більше, до речі, загальносоюзна йшла, ну, у нас принаймні. От я більше орієнтувався загальносоюзно, але потім почала заходити і от батько передплачував літературну Україну десь з вісімдесят дев'ятого чи такого року десь. Тобто вже і така література заходила.
Ну, це ж ключова газета, по суті, була тоді для того часу.
Та, на той момент ключова літературна Україна, то там...
Там і програма Народного руху друкувалася, і всі ті там патріотичні.
Та, та, та. А так книжки я читав загально, там про історію, фантастику любив, тобто, як, як, як всі.